Дисципліна, рішучість та спільна мрія про нові перемоги – це те, що їх об'єднує. Владислав Кляковкін, Дмитро Бутенко та Владислав Білоус – пауерліфтери, за плечима яких вже чимало досягнень та нагород, включаючи успіхи на цьогорічному чемпіонаті Європи. Сьогодні спортсмени не зупиняються на досягнутому та активно тренуються, прагнучи до нових рекордів. Атлети кажуть, що захопилися пауерліфтингом ще коли вперше прийшли до тренажерного залу.
Опинився я тут через свою сестру. Вона мене затягнула сюди. Ну як так затягнула? Просто привела сюди, мені сподобалось, займаюся з десяти років, вже сім з половиною років займаюся.
Ну, я до цього займався боксом. Мене тренер е, сам знайшов, е, попросив попро- попробувати цим позайматися, якщо сподобається, то можу далі займатися. Ну, мені сподобалось.
Вперше я зайшов в цей зал з, зі своїм е, давнім другом. Зараз він, на жаль, не ходить. Е, він мене саме при, е, привів в цей зал, е, яким я займаюся по цей день.
З ностальгією хлопці згадують і про свої перші змагання.
Це був чемпіонат України серед учнів Д Ю С Ш А в Чернівцях. Емоції були неймовірні, ну, хвилювався сильно, пам'ятаю. Тоді я ну, нічого не зайняв, я туди їхав, щоб е, набратися опиту.
Пам'ятаю, це був чемпіонат е, Київської області в місті Біла Церква. Це було підвальне приміщення. Ну, мені сподобалося, але це було так дуже драйвово.
Е, мені було тяжко, так як е, я не займався до цього ніяким видом спорту, тому для мене все було вперше. Е, перші змагання свої я провів в Білій Церкві і там зайняв результат, якщо я не помиляюсь, триста двадцять сім в сумі, в сумі всіх вправ.
На досягнутому атлети не зупинилися і розпочали активно тренуватися, систематично збільшуючи навантаження та покращуючи власні результати. Одним із ключових етапів у спортивній кар'єрі для хлопців стала участь у чемпіонаті України.
Чемпіонат України був відбірковим на цей рік на чемпіонат Європи і світу серед відповідних вікових груп. Відбувався він в місті Коломия. Так як, так як я зараз являюсь військовослужбовцем Збройних сил України, то здебільш підготовка у нас була, можна сказати, онлайн. Я через месенджер пишу тренування, хлопці мені звітують відповідними відео, потім ми розбираємо тренування, якщо є час. Змагання пройшли за планом. Тобто всі е, Завдання, які були поставлені, все було виконано. Завдання номер один було показати максимально рейтинговий результат.
Показавши гідні результати, атлети увійшли до збірної України. Відтоді хлопці проводили багато часу в залі, тренуючись майже щодня, аби продемонструвати свою майстерність на чемпіонаті Європи.
Проходив чемпіонат Європи в Люксембургі в місті Хам. Дорога була для мене тяжкою, бо в мене була лишня вага, і я хвилювався, старався скинути вагу, трішки більше скинув, чим планував, ну і хвилювався дуже сильно. Ну і з-за цього там на змаганнях це сказалося в жимі лежачи.
Треба було дуже сильно налаштувати себе, щоб присісти, бо багато задач стояло. Рекорд в присіданнях, рекорд в становій тязі, рекорд в сумі Європи, України.
Ну, стоячи присідання — це для мене одне із самих важких е, вправ. Е, Там е, із найважчого це просто вдержати вагу на собі.
Подолавши хвилювання, хлопцям вдалося стати призерами та продемонструвати всю свою міць, каже тренер спортсменів Юрій Ликов.
Владислав Білоус став чемпіоном Європи, встановив рекорд Європи серед юнаків серед присідань. Хочу зазначити, що цей рекорд належав теж українському спортсмену, і цей рекорд тримався тринадцять років. Діма Бутенко став срібним призером серед юніорів, і Владислав Кляковкін також став срібним призером в своїй ваговій категорії серед юнаків.
Хлопці кажуть, що ці змагання у їхній спортивній кар'єрі стали визначними.
Ну, для мене, для мене це перші змагання в юніорах, то я думаю, це непоганий результат, що я зміг зайти в трійку кращих.
Були емоції дуже шалені такі на змаганнях. І ще дуже був радий, що це стояв у рекорд українця нашого. І мене мотивувало скільки років, щоб дійти там до всіх кілограмів. Я дуже був радий, що я зміг все-таки присісти, але це також робота тренера. Я дуже сильно вдячний і помічникам, які допомагали нам в залі.
Я був дуже радий, так як е, знав, що е, не кожен зможе навіть друге місце зайняти на чемпіонаті Європи.
Наступним випробуванням для хлопців стане чемпіонат світу, який відбудеться на острові Мальта вже в серпні цього року.
Я готуюся і планую туди їхати, вступати. Хвилююсь так, боюся щось зробити не так. Типу, може таке бути, що коли ти там присідаєш, штанга може вилітати назад. Із-за того, що хвилюєшся, не контролюєш цього.
Ні, чемпіонат світу не боюсь, я вже два рази був на чемпіонаті світу. Я також срібний призер, двократний. Тому я не боюсь, тільки налаштований, можна так сказати, до бою такого, до визову.
Налаштований виграти та ставити рекорди вже світу в присіданнях.
Зараз же хлопці інтенсивно тренуються, впевнено йдучи до своєї мети.
Я хочу стати майстром спорту світового класу.
Хочу бути найкращим.
Е, Я хочу стати щонайменше мастером спорту по пауерліфтингу.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.